Чи можна на Новий рік ставити ялинку вдома? На цю тему неодноразово отримував запитання. Ось одне із них. Відомо, що новорічна ялинка має коріння ще з язичницьких часів, тому їй не місце серед дітей Божих, але часто її можна побачити в будинках християн. Що ви можете сказати з цього приводу? Звичайно, що до цього є різні думки, і навіть священнослужителі не мають одностайної думки щодо цього питання. Я поділюся своїм особистим баченням, ви маєте право зі мною не погодитися. Так от, тут є одна проблемка. Дуже багато у нашому повсякденному житті взято з язичництва. Наприклад, звичай тримати вдома кішку. Так-так, традиція приручати і тримати вдома кішок пішла з язичницького Єгипту. І з самого початку кішкам відводилася роль ідола, об'єкту культу, релігійного символа і навіть божества. Виходить, той, хто тримає вдома кішку, грішить? Кішці не місце серед дітей Божих? Та й взагалі досить багато традицій і деякі звичні речі у нашому житті прийшли з нашого язичницького минулого. Був час, коли цим речам надавали релігійний зміст, але сьогодні вони з релігією не мають нічого спільного. Наші предки-язичники практично до усього в їхньому житті приписували дію якихось богів. Невже нам відмовлятися від користування вогнем, водою чи ще чимось іншим, бо язичники бачили в них своїх богів і їм поклонялися? Щодо ялинки, суть та ж. Цікавий факт. Негативне ставлення до новорічної ялинки тільки у деяких християн на території колишнього СРСР. У всьому іншому світі віруючі люди без проблем ставлять ялинки на різдвяні свята і ніхто цього не засуджує. Вся проблема у тому, що в Радянському Союзі спочатку вирішили боротися з Різдвом і його традиційними атрибутами, вигадавши про ці традиції, в тому числі про ялинку, багато небилиць про те, що на неї язичники розвішували кишки жертовних тварин, а потім вирішили використати ці традиції на свою користь, додавши до них казкових Діда Мороза і Снігуроньку. Я одного разу спілкувався з чоловіком, який, почувши проповідь про язичницьке минуле ялинки, вирішив позрізати у себе в дворі всі ялини, бо вони, цитую, грішні дерева. Ялини, які створив Бог, грішні. Друзі, чомусь виникає останнім часом таке враження, що християни більше досліджують язичницькі обряди і краще в них розбираються, ніж у Слові Божім. До речі, якщо ви пошукаєте в Гуглі історію виникнення різдвяної ялинки, ви дізнаєтеся, що започаткував традицію на Різдво її прикрашати відомий богослов і основоположник реформації Мартін Лютер. І зірка на ній далеко не кремлівська, а символізувала вона саме Віфлеємську зірку, яка привела мудреців до новонародженого Спасителя.
Апостол Павло давно сказав: «Ідол у світі – ніщо, і немає іншого Бога, крім єдиного». І ще один текст хочу прочитати, який нам, як не дивно, дасть принцип щодо ставлення до ялинки. Їжа не наближає нас до Бога, бо коли не їмо, нічого не втрачаємо, і коли їмо, нічого не набуваємо. Тут мова про ідоложертвену їжу, щодо якої сперечалися перші християни, чи можна її їсти, чи ні. Використавши принцип, який тут застосовує апостол, можемо поставити на місце цієї їжі слово «ялинка» і отримуємо позицію Павла. Ялинка не наближає нас до Бога, бо коли не ставимо її, нічого не втрачаємо, і коли ставимо, нічого не набуваємо. Тому вирішувати вам. Якщо совість вас засуджує, ну не ставте ви ту ялинку, але не засуджуйте тих, хто ставить. Мудрості вам і любові одне до одного.